Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Головні події вашого майбутнього до кінця весни 2024 року. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитися. Сигніфікація. Головні події вашого майбутнього до кінця весни 2024 року. Головні події вашого майбутнього до кінця весни 2024 року. І порада. Варіант по першому варіанту — ваша сигніфікація. Сонце, прояснення ситуації, енергетичне наповнення, радість, щастя, задоволення. Рухаєтесь до успіху в реалізацію, новий старт. Наповнення емоційне і енергетичне. Ви задоволені саме тим, що відбувається, ви маєте ресурси і рухаєтесь, новий старт, нове починання. У вас є ключі, у вас є ресурси, є знання, досвід. І на даний момент ви бажаєте отримувати результати саме стосовно тих планів, які ви маєте. Ви налаштовані активно проявлятись і отримувати саме ті результати, яких прагнете. Досягнути саме тих результатів, тієї цілі, якої ви бажаєте. Ви отримали знання і бажаєте їх реалізувати. Тобто, отримавши знання для себе, вибудували стратегію, як вам досягнути того, чого ви бажаєте, і саме те, що відбувається в вашому житті, як ви себе почуваєте, вас задовольняє, наповнює. Ви отримуєте задоволення в даний період.
Шляхи відкриті. Можливо, ви навчались, отримували знання, підвищення кваліфікації, і на даний момент ви все ж таки прийняли рішення остаточно, отримавши саме ті знання, яких ви прагнули здобути. Дані знання і даний ресурс відкриває для вас шляхи, і ви будете рухатись до цілей, цілеспрямовано. Сама ситуація і те, чого ви очікуєте, результат, який ви бажаєте досягнути, ви прагнете працювати, вкладатись і будете рухатись і прагнути досягнути. Ми не говоримо про остаточний результат, ми говоримо про старт і процес, який відбувається на даний момент, і саме те, на що ви налаштовані. Головні події вашого майбутнього до кінця весни 2024 року. Нове починання, реалізація амбіцій, досягнення, здійснення бажань, які ви маєте. Ви будете цілеспрямовано рухатись в нове починання, щоб здійснити, досягнути те, чого бажаєте і чого прагнете досягнути загалом. До кінця весни 2024 року ви або зрозумієте для себе, визначитесь, зрозумієте, саме в яке нове починання, отримаєте пропозицію «Шанс». І саме дана пропозиція «Шанс» дасть вам можливості розраховувати, що саме дане починання, даний новий старт дає вам можливості сподіватися на те, що ви реалізуєте власні амбіції і досягнете того, чого бажаєте, завдяки новому старту, новій можливості, новому шансу. Ви недобре себе почували саме в тій ситуації, в якій ви знаходилися. Можливо, фізичне здоров'я потребувало все ж таки приділення уваги або відпочинку. Або ви отримаєте до кінця весни інформацію саме про людину, яка хворіє на даний момент, яка негативно впливала на ваше життя і не бажала, щоб ви отримували можливості, шанс рухатись до успіху, до цілі. Але ви отримаєте, ви здобудете можливість, шанс відкриття шляхів. До кінця весни 2024 року вам відкриються шляхи, ви здобудете для себе шанс, можливість рухатись до цілі, до результату.
Негативно впливали, тримали вас в невпевненості. Ну, по-перше, те, що ви маєте достатньо знань, що ви достатньо маєте знань, і саме той рівень розвитку, який дасть вам отримати той результат, тобто невпевненість, страх, не давали вам рухатись, але ви мудра жінка, ви мудра людина, варіант по першому варіанту, і все одно ви налаштовані активно діяти, активно вкладатись, працювати, долати. Тому вам і говорять, якщо хтось іще знаходиться, ви повинні наповнюватись, ви повинні бути в ресурсі. Енергетичне наповнення і баланс, рівновага, наповнення емоційне. Ви не повинні бути в страху і невпевненості тому, що ви загалом не зможете здобути для себе шанс, можливість реалізуватись. Ви зливаєтесь енергетично в невпевненість, в страх. Дуже багато негативних думок стосовно того, що якщо ви ще й не здобули шанс, можливість, то ви не повинні, можливо, в хворобливому стані знаходитесь ви ще поки що, або знаходились в недалекому минулому, і отримавши, або отримаєте пропозицію, шанс, інформацію, піти в нове починання, тобто загалом головною подією до кінця весни 24-го, що ви вийдете з хворобливого стану, подолаєте страхи і невпевненість, здобудете для себе шанс, можливість рухатись в нове починання і реалізація власної амбіцій, можливо, наймана праця, статусна посада. Але саме дана пропозиція, даний шанс дасть вам можливості розраховувати на те, що ви досягнете того, чого бажаєте в своєму житті. Дуже швидко летять саме ці новини, повідомлення незадовго. Зволікати вони вас не заставлять. Дуже довго не прийдеться вам чекати саме повідомлення стосовно пропозиції шансу роботи. Говориться про те, що ви знаходились стосовно можливості шансу активно проявлятись, йти в нове починання в хворобливому стані. Інтуїція. Або вам говорять, якщо ви ще в хворобливому стані і не маєте інформації, можливості шансу і розуміння, про що йде мова, то проявляйте мудрість. Таємне стане явним. Якщо поки що ви не розумієте, про що йде мова, то вам говорять, що до кінця весни ви отримаєте можливість рухатись до далеких горизонтів, здійснити ті бажання, які ви маєте. Але ви не повинні боятись, ви не повинні зливати енергію і Бути в безресурсному стані. Ви повинні бути наповненою ресурсною, щоб діяти, здобувати знання і рухатись до успіху, до цілі, до результату, до досягнення саме того, чого бажаєте і те, про що мрієте. Загалом скажу так, по сигніфікації ви націлені на сферу вашого життя, це реалізація, йти в нове починання. Але якщо у кого є особисте життя, загальна інформація, те, що якщо ви очікуєте якоїсь інформації по даній сфері, то ви отримаєте позитивну відповідь, якої би сфери життя це не стосувалося. Можливо, навіть ви не підозрюєте, як, яким чином, який поворот відбудеться стосовно тієї ситуації, в якій ви знаходитесь на даний момент, але те, що відбудуться позитивні зміни, то це 100% в подальшому. Єдине, що вам говорять, ви не повинні зливатись ресурсно, енергетично і не повинні знаходитись в хворобливому стані. Порада для вас, кверент по першому варіанту. По справедливості. Ви повинні будете діяти. От якщо ви не будете зливатись ресурсно, енергетично, то ситуація потребуватиме. Загалом від вас вона потребуватиме, і це вам порада. Ви повинні бути в ресурсі, щоб активно проявлятись, йти в реалізацію саме тих планів по кармічній справедливості загалом. Ви здобудете шанс, можливість, але боротись прийдеться, йти в нове починання і активно проявлятись, задіювати досвід, мудрість, знання, які ви маєте, і реалізовувати, і реалізовуватись. Тому зверніть увагу саме на ресурс, на енергетичне наповнення, на баланс внутрішній, емоційний. Якщо ви відчуваєте поки що себе в хворобливому стані, то вам потрібно відпочити і пропрацювати саме, відсікати негативні думки, невпевненість, страх, які керують, які емоції негативні, які прагнуть маніпулювати вами, вашою свідомістю. Ні, ви повинні проявляти мудрість саме в даний період. І навпаки, наповнюватись. Або не втрачати, якщо ви себе добре почуваєте і ви маєте ресурс, і відчуваєте себе наповненою, жага діяти, активно проявлятись, то не зливайте енергію і ресурс саме в негативні думки, в страх, невпевненість. Дякую. Головні події вашого майбутнього до кінця весни 2024 року. Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Підвішена ситуація. Ви бажаєте здійснити, досягнути І говориться про те, що ви наполегливо прагнете рухатись, діяти і досягати, але не на даний момент. Ви в стані повішеного знаходитесь із-за того, що щось ви порівнюєте, що ви мали, що ви маєте, аналізуєте, приймаєте остаточне рішення або робите вибір. Тому що мрії або загалом те, що ви бажаєте досягнути, ви маєте розуміння і наполегливо, ви достатньо маєте досвіду знань, щоб наполегливо працювати і здійснювати, досягати. Але поки що знаходитесь в підвішеному стані, зупинка в вашому житті. Або ви вирішили проаналізувати, тому що вам не подобається те, що відбувається в вашому житті загалом. Ну, або ви застрягли в якомусь порівнянні. Вас не задовольняє вже на даний момент те, що ви ресурсно вкладалися, але не здобули. Але ви повинні розуміти, що в такому стані ви можете безкінечно знаходитися. Ви повинні якось більш легше віднестися до ситуації, зробити все ж таки, прийняти рішення, зробити вибір і рухатись, діяти, виходити з стану повішеного, тому що в даному стані і жертвуєте ви фактично той час, коли ви могли працювати, здійснювати, досягати, ви втрачаєте на порівняння й безрезультативність. Тому, якщо саме така ситуація, то звертайте увагу. Ви прислухайтеся до поради того, що ви повинні остаточно зробити вибір і прийняти рішення для себе. І рухатись, діяти до здійснення. У вас достатньо досвіду і знань, щоб досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Але ви чомусь залишаєтесь в порівнянні. Хоча вам потрібно йти в мандрівку шляхом до досягнення, якою б далекою мрія не була, якими б далекими ті зірки не були, але якщо ви будете працювати, ви крок за кроком вже проміжкові результати матимете. Тобто ви втрачаєте ресурси, а здобуватимете результати, досягатимете реалізації і саме тих, будете досягати саме тих результатів, яких прагнете досягнути. Можливо, навіть якщо й не буде результативності на перших кроках, але ви будете здобувати досвід, знання, мудрість, будете прискорювати можливість досягнення, здійснення мрії бажань, досягнення цілі.
Якої би сфери життя це не стосувалось, але говорять про те, що ви вперта, наполеглива людина. І ви маєте знання, і ви можете навчатись, отримувати, якщо ви вважаєте, що дана ситуація, в якій ви знаходитесь, або щоб досягнути, здійснити мрію, яку ви бажаєте здійснити, ви будете навчатись, ви будете отримувати саме те, чого вам не вистачає. Ви будете працювати в заданому напрямку, але поки що ви залишаєтесь в порівнянні, в бездіяльності, в підвішеному стані. Головні події вашого майбутнього до кінця весни 2024 року. Прояснення відбудеться в вашій ситуації, загалом зміни, рух почнеться. І до кінця весни 24-го ви отримаєте шанс, можливість. Ви будете задоволені саме даним проясненням і тим, що буде відбуватись до кінця весни 24-го року. Колесо фортуни говорить про те, що зміни, рух, можливо, у когось переїзд, але саме шанс, який дасть вам здійснити ті мрії, які ви маєте, або досягнути цілі, результату, яку ви бажаєте, ви отримаєте. Як подарунок від статусного чоловіка. Він вважає вас самостійною і самодостатньою жінкою. Якщо ви чоловік, то, можливо, розмова буде саме з самодостатньою, зрілою жінкою. Вона вважає саме вас тим чоловіком, який вартий даного шансу, даної можливості. В кожного своя сфера, в кожного свої бажання, в кожного свої мрії. Але те, що ви отримаєте шанс, можливість реалізувати і реалізуватись, як подарунок від вищих сил. Саме головне, що ви повинні скористатися даною можливістю. Фортуна, колесо фортуни говорить про те, що зміни відбуваються, і ви фактично здобуваєте можливість, шанс завдяки вищим силам. Позитивні зміни будуть входити в ваше життя, і ви зможете досягнути того, чого бажаєте. Ви як подарунок отримуєте. Але от тут момент, чи ви й надалі залишаєтеся в порівнянні? Можливо, навіть чого вам не вистачає, чи вам вистачить знань, тобто маєте сумніви, щоб досягнути. І от ви зависаєте саме в цих порівняннях. Це ваша саме така ситуація, з якої ви не можете поставити крапку і піти, тобто діяти, пробувати, практикувати. А ви ні, ви 7 разів відмірь, 1 раз відріж. Тобто ви все порівнюєте, аналізуєте. Але от в момент, коли ви здобудете шанс, можливість, саме головне для вас, щоб ви відчули даний шанс і дану можливість.
щоб ви скористалися. Бо якщо ваші думки будуть зайняті зовсім іншим, то ви можете прогавити дану ситуацію, не скористатися нею. Ну, говорять саме те, займіться своїм здоров'ям і фактично вам потрібно буде в подальшому проявляти силу волі, силу духу з часом, щоб реалізувати і досягнути саме те, чого ви бажаєте, вкладатись ресурсно в нове починання. Або от, щоб отримати саме той результат, якого ви бажаєте, ви повинні будете з часом проявити впертість, наполегливість, багато працювати, вкладатись ресурсно, щоб досягнути саме те, що бажаєте, і те, про що мрієте. Щоб здійснити бажання. Мрії. Порада. Варіант по другому варіанту. А робіть вибір серцем. Якщо на даний момент от, ситуація говорить саме так, що ви можете поки що не діяти, але ви повинні бути сильною, самодостатньою, ресурсною, то поки що у вас є час спілкуватись, взаємодіяти, наповнюватись, щоб бути ресурсною. Саме в той момент, коли ви здобуваєте шанс, можливість, ситуація вже буде залежати від вибору і чи скористаєтесь ви даним шансом, даною можливістю. Можливо, порівняння знову ви включаєте саме даний момент, щоб знову не було підвішеної ситуації, але зрозумійте, що якщо ви не робите вибір і не рухаєтесь, не дієте, а вам радять все ж таки приймати рішення, визначати і рухатись до нових берегів, іти в нове починання, трансформувати загалом ситуацію, в якій ви знаходитесь на даний момент в підвішеному стані. Не маєте шансу, не маєте можливості, але вона буде змінюватись, вам надасться шанс, надасться можливість. Зробите вибір, скористаєтеся, визначитеся, чи знову будете в порівнянні, що маєте, що будете мати, чи здобудете, чи втратите. Вам потрібно діяти, а не порівнювати і знаходитись в бездіяльності. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.